Навіщо мені рієлтор, якщо я можу там десь сама з цим всім розібратись, як мені здається?
Ріелтор – це професія, яка, чесно от сказати, захистить вас від того незрозумілості, від тих тяжких моментів, де ви можете не зрозуміти, які бумаги взяти, підписати. Тобто навіть у простої людини в нього немає доступу до цих документів, де людина легально може взяти offer to purchase. В принципі, немає ніде. Це тільки в ріелторів, в MLS, де ти можеш це взяти, і в своїй фірмі. Тобто всі легальні документи. Тим більше, що це така ніша, де ми прекрасно знаємо закони і границі, де вас можуть не дискримінувати за вашою національністю, за вашим походженням. І ми це все контролюємо. Ми знаємо, хто допоможе вам дешевше дати страховку, survey зробити, інспекцію. Саме в цьому покупці, наприклад, свого місця, де ви будете жити, треба довірити це в руки спеціаліста.